Веле Штилвелд та Ігор Сокол. На перехресті доль. Микола Миколайович Носов, радянський дитячий письменник, з подивом глянув на корочки уповноваженого товариша з органів. Підполковник ка де бе Трофимов. Ги чим завдячую візиту? Адже я завжди був законослухняним, не переступав ідеологічних меж та інакше мене й не друкували б. Непроханий гість суворо подивився у вічі літератора. Надрукували, на жаль, але факт незаперечний. У вашому опусі «Незнайко на місяці» ви зображуєте вигадки капіталізму, так що читати про них смішно. Адже замість того, щоб викликати гнів, зокрема зображення капіталістичної конкуренції та експлуатації, вони у вас просто кумедні. Хоча б той же капіталіст. На жаль, цензура це пропустила, бо ви прикрилися казковим жанром. Але знайте на майбутнє, другого видання ви можете й не чекати. Крім того, заново були переглянуті ваші давні твори. Мабуть, навіть у ваших повістях про Вітю Малєєва та Колю Синицина знайдеться щось нерадянське. Та що ви другого Солженіцина з мене робите? Вигукнув Носов. Та ні, про нього хоч пам'ять якась буде. А щодо вас, то ми можемо зробити так, що вашого імені і зовсім не згадають. Тож подумайте над цим. Письменник пригадав цей трагікомічний епізод, коли, зав'язуючи краватку, побачив у дзеркалі замість свого відображення огидно усміхнену пику того самого аргонавта. Цей глюк став останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння. Він упав і більше не піднявся. Письменник Микола Носов пішов із життя у шістдесят вісім років, не дотягнувши навіть до вікової радянської середньостатистичної норми. У цей самий час його астральне тіло перебувало у феєричному світі, де в різні боки поспішали у своїх справах художник Тюбик і музикант Гусля, жваві винахідники Гвинтик та Шпунтик, лікар Пілюлькін та інші коротуни. До речі, і сам Микола Носов був одним із них, і вів жваву розмову зі Знайкою і Незнайкою, які саме дискутували про паралельні світи. Та коли він казав, що сам із такого світу, то цим тільки викликав однаковий сміх у обох. Любесінький, за кого ви нас тільки сприймаєте? При цьому дивувався Знайкою. А чи впала в вас на землю хоч крихітна частинка місяців? Допитувався крізь регіт Незнайко. І невже у вас дійсно хочуть полетіли на Марс? Мабуть, що так, шановні, але цього ми вже ніколи не дізнаємося, бо з цього часу я належу тільки вашому світу, Світу моєї вчорашньої уяви, яка так непомітно перейшла у моє спільне з вами прийдешнє. Наразі це чудовий вибір казкаря – переміститися наостанок у феєричний всесвіт своєї уяви. Ось мені чомусь випала сумна доля опинитися в сфері Шварцбольда, де крім вічної напівтемної тісняви існують ще й досить неказкові таборні вертуха, і бо в мене, казкарю, немає і вашої чудової привілеї, час від часу сьорбати і смоктати щоразу новий квітковий сиропчик, бо до кінця часів я маю куштувати тільки бридку казену баланду, і то вже тобі не казочки, а покарання, хоч і не одному мені, а усій правовій системі, яка, на жаль, поглинула і мене за, так би мовити, повсякденний совковий менеджмент. У своєму новому всесвіті Микола Носов так і не почув ці запізнілі каяття уповноваженого товариша з органів сивочолого ка де бе генерала. двадцять третього листопада, десятого по старому стилю, тисяча дев'ятсот восьмого року в Києві, у родині естрадного артиста, який залежно від обставин працював і залізничником, народився другий син, що був охрещений у парафіяльній церкві святого Іоанна Золотоустого в Києві. Він став для мене у дитинстві улюбленим письменником, Миколою Носовим. Дитинство його пройшло в Ірпені, неподалік Києва, де хлопчик і почав навчатися в гімназії. Захоплювався музикою, театром, шахами, фотографією, електротехнікою, радіоаматорством і, навіть, хімією. Після закінчення школи я був упевнений, що маю стати хіміком і ніким іншим. Хімія мені представлялася наукою з наук, згадував він. Та, щоб прогодувати сім'ю, з чотирнадцяти років Микола працював. Був газетним торговцем, землекопом, косарем, чорноробом на бетонному заводі в Ірпені, потім на цегельному заводі у Бучі. Збирався вступити на хімічний факультет Київського політехнічного інституту. Аж раптом передумав, і у віці дев'ятнадцяти років вступив до Київського художнього інституту. Тоді Микола серйозно захопився фотографією, а потім і кінематографом. Та всесвітньо відомим він став завдяки своїм дитячим книжкам, трилогії про Незнайку та його друзів, Вітя Малєєв у школі та дома, Весела сімейка та інших. А ось що трапилося з нашим героєм наприкінці життя, звичайно ж за ен еф версією, а саме її ми тут розглянули.